Думка важлива, ми її цінуємо і цікаво нам її знати.
Якщо ми говоримо якраз про саміт Групи 20, який відбудеться вже наступного тижня у Індії, до речі, буде його висвітлювати наша колега Тетяна Ворожко. Сьогодні інша наша колега Петсі Відакусвара мала нагоду поспілкуватися із Джоном Кірбі, представником Ради з нацбезпеки США, і запитати у нього, чи розчарований президент Байден тим, що Індія, яка зараз головує у групі 20, не запросила президента Зеленського виступити на цьому саміті, як, наприклад, сталося минулого року в Індонезії. І ось що сказав Джон Кірбі.
Це вирішувати країні, яка головує у Великій Двадцятці. Президент Байден має дуже міцні відносини з президентом Зеленським. Президент Зеленський мав нагоду звернутися до країн НАТО не так давно у Вільнюсі. Він безумовно мав багато нагод поспілкуватися із іноземними лідерами віч-на-віч. Ми вважаємо, це важливо, аби люди залишалися зосередженими на підтримці України, наскільки це в їхніх силах.
Тобто я це зараз сказала, то...
Але що стосується запрошення, вам варто звернутися до представників Індії щодо цього.
Також сьогодні Джон Кірбі дав аудіобрифінг, в якому він, зокрема, прокоментував, як, на думку Сполучених Штатів, просуваються українські контрнаступальні дії. Він сказав, що ми помітили, що за минулі 72 години відбувся помітний прогрес українських збройних сил на південній лінії просування, що виходить з запорізького напрямку, і вони досягнули певного успіху проти другої лінії російської оборони. Куди вони рухатимуться далі, як будуть використовувати цей успіх, я залишу це для обговорення безпосередньо українцями, сказав Джон Кірбі, але він наголосив, що Сполучені Штати побачили певний помітний прогрес. Це означає, що вони, але він каже, що варто також пам'ятати, що попереду, безумовно, буде важка боротьба. Так що такий коментар від Джона Кірбі щодо українського контрнаступу.
І не лише офіційні посадовці коментують наступальні дії українського війська, постійно це обговорюють на сторінках американської преси, постійно про це говорять американські оглядачі, експерти. І Олексій Коваленко, це наш колега, він поспілкувався із контрадміралом ВМС США у відставці Марком Монтгомері, власне, про хід українського контрнаступу, про необхідне Україні озброєння, про тренування на F-16, атаки морськими дронами та багато іншого. Можемо зараз послухати, які оцінки дав контрадмірал в інтерв'ю Олексію Коваленку.
Experts say that moving slowly and very high Military experts are
Експерти коментують український контрнаступ і погоджуються, що він просувається вперед, але супроводжується значними втратами.
that it is.
Яка ваша оцінка?
Well, certainly it would be great
Звичайно, було б чудово, якби контрнаступ відбувався б швидше, як з української точки зору, так і з точки зору західних союзників.
but also there's a little bit of a tyranny of expectations.
Але це трохи тиранія очікувань.
In other words, we did not know, it was not understood the Russians
Не було до кінця зрозуміло, наскільки якісну оборонну позицію вдалося зайняти росіянам. Також є вплив процесу прийняття рішень, який позбавив Україну деяких критичних елементів, необхідних для проведення цього контрнаступу.
and the impact of decision making that deprived Ukraine of some of the elements that are necessary to conduct this counteroffensive, whether long-range artillery, air power, those things are missing, delayed in the delivery to a degree that we should not be surprised, but
Будь то касетні боєприпаси, достатньо артилерії, достатньо артилерії великої дальності, повітряні сили. Всього цього не вистачило або доставка значно затримувалася. Тому ми не повинні дивуватися.
of lost opportunity or unmet Expectations.
Among those munitions that you mentioned, what do you
Чого з того, що ви перерахували, на вашу думку, не вистачає найбільше?
current counteroffensive?
Well, look, first they need anti-mining gear.
Засобів, які дозволяють проходити мінні поля, щоб прорвати оборонні позиції росіян.
Which will allow them to get them. Second, they need cluster munitions.
По-друге, їм потрібні касетні боєприпаси. І їм би не знадобилися касетні боєприпаси, якби у нас була достатня кількість артилерії, 155-міліметрових снарядів.
They wouldn't need cluster munitions if we had sufficient amount of 25 munitions. We don't, and we won't. So they need that cluster munition.
І дуже корисно було б мати ATACMS, щоб мати можливість завдавати ударів на далеку відстань.
And then more than I think are ATACMS. I do believe long-range strike capability.
New York Times recently published an article quoting United States United States high officials that were saying that Ukraine is making a mistake.
Нью-Йорк Таймс нещодавно опублікував статтю, в якій американські високопосадовці зазначають, що Україна припускається помилки, не фокусуючись на одному напрямку контрнаступу.
That published by New York Times have some legit grounds.
Чи є в цієї оцінки якесь підґрунтя?
So first, I think we all know that victory has 1,000 fathers, and defeat is orphan, right?
По-перше, ми всі знаємо, що перемога має тисячу батьків, а поразка є сиротою.
So, I mean, anytime things aren't going well, you'll find people slithering off the side.
Я маю на увазі те, що коли справи йдуть не настільки добре, десь вислизають анонімні джерела в Пентагоні, але те, що вони кажуть, не має значення.
An anonymous source from inside the Pentagon saying we told them is of no value. If Jake Sullivan were to sit at the podium to the National Security Advisor and say, we told them different, Ukrainians listen and follow advice, and now the army of Ukraine is I would stand up and listen to that.
Якби радник з нацбезпеки Джейк Салліван сидів там на трибуні і говорив, що українцям радили щось інше, радили прислухатись до порад, а тепер українська армія страждає, я б до такого прислухався, але він каже щось цілком інше.
He is saying quite the opposite. He's been very
Ukraine's 82nd Air Assault Brigade
Українська 82-га бригада, яку вважають однією з найбільш оснащених і укомплектованих, приєдналась до контрнаступу.
is considered one of the most powerful, having 2,000 troops and modern equipment.
Що це може означати?
What do you think it means for counteroffensive?
well, look, every one of these units that joins with, newly
Кожен із підрозділів, який об'єднується з нещодавно оснащеними бійцями, які пройшли певну підготовку в Німеччині, інших країнах Західної Європи, у Сполучених Штатах, має цінність.
trained and elsewhere in Europe, the United States, somewhere else, has
Безумовно, така досвідчена українська бригада має додаткову цінність.
certainly Ukrainian brigade like this has extra value. It could be an indication that the Ministry of Defense, Ukrainian Ministry of Defense or Joint Staff was a soft spot, a soft point penetration.
Це може бути ознакою, що українське Міноборони чи Генштаб знайшли вразливу точку для проникнення. Але це також може означати, що вони продовжують тестувати лінію оборони.
But it could also mean that they're still for that moment.
Я б поки що не робив би занадто багато висновків.
I wouldn't read too much into it yet, but I would say, I think Ukraine should be proud of the performance of these.
Ось такий фрагмент розмови із контрадміралом Сполучених Штатів у відставці Марком Монтгомері. А повну версію дивіться у програмі «Час Тайм» о 22-й годині сьогодні. Також читайте на нашому вебсайті, ну і згодом дивіться на нашому YouTube-каналі, у Фейсбуці та інших соціальних мережах. Ну і, друзі, також принагідно нагадую так, що це прямий ефір, тому можете ставити свої запитання. Ми з Вілою спробуємо їх знайти, зачитати і відповісти. Якщо будемо мати відповідь, наше залишається 20 хвилин ефіру, тому маєте час запитати те, що вас цікавить.
Сьогодні 1 вересня. Вересень, як відомо, чи не найважливіший місяць для Організації Об'єднаних Націй. Вже через кілька тижнів розпочинає роботу нова Генасамблея ООН. І саме у вересні ця Генасамблея, засідання розпочинаються з зустрічами на найвищому рівні, куди з'їжджаються світові лідери для того, щоб організувати або обговорити нагальніші питання для Організації Об'єднаних Націй. І також ми знаємо, що минулого місяця в Радбезі ООН головували Сполучені Штати.
Цей місяць вересень головує Албанія. Якими результатами завершилося головування Сполучених Штатів? Чого чекати від вересня і безпосередньо від Генасамблеї ООН? Про все це маємо нагоду розпитати у нашої колеги Ірини Соломко, яка приєднується до ефіру. Ірино, привіт.
Вітаю.
Ірино, найперше, в серпні ми знаємо, що в Радбезі ООН головували Сполучені Штати. Які основні підсумки цього місяця? Зокрема, що відбувалося найважливішого з точки зору допомоги підтримки України?
Так, Юлі, ти знаєш, очікування були, що серпень місяць буде гарячим, але так не сталося, тому що от перед Сполученими Штатами головувала Велика Британія, і дуже багато у Великої Британії було таких конфліктів з Російською Федерацією, саме в Раді безпеки, тому що там британці не дозволили взяти участь в засіданні, присвяченій Україні та ситуації з православ'ям, яку проводили росіяни, наприклад, Гедеону, одіозному Гедеону. Тому так було дуже так от на початку, в кінці от головування, на початку головування, відповідно, Сполучених Штатів був такий дуже, відчувалося, що не знали ми, чого очікувати, і тому що насправді навіть коли Сполучені Штати заявили про те, що планують вони робити одне засідання по Україні 24 серпня, то росіяни одразу сказали, що вони будуть його блокувати. Але цього не сталося, вочевидь, вдалося Сполученим Штатам дипломатично цей такий градус підвищений такої напруги знизити, і, відповідно, можна сказати, що головування пройшло абсолютно спокійно. Було два засідання по Україні. Перше, це було присвячене ситуації в Україні, політичній ситуації на 24 серпня, і також одне засідання було присвячене, яке скликала Росія саме поставкам зброї. Воно було таке більш контроверсійне, туди не прийшли навіть більшість послів, туди не прийшли, були тільки заступники, і це якраз говорить про те, що втомилися вже країни, члени Ради безпеки слухати російську пропаганду, і таким чином вони, по суті, показують своє ставлення до тих тем, які намагається Росія проштовхувати в Раді безпеки. Але якщо говорити про підсумки більш глобальні, не українські, то для Сполучених Штатів були такі дві ключових теми, і зараз ви можете почути, як сама посолка оцінює, наскільки вдалося Сполученим Штатам ці головні дві теми впродовж цього місяця відповідно підсилити на полях Ради безпеки.
Secretary Blinken was here to chair a council meeting on the link.
Держсекретар Блінкен був тут та головував на засіданні Ради безпеки щодо того, як голод пов'язаний з конфліктом. І під час цього засідання Рада одноголосно погодила заяви щодо невикористання їжі як зброї.
Питання?
Це перший такий документ щодо боротьби з продовольчою безпекою, яку видала Рада за багато років.
Навчальний рік.
І це справді важливо.
Але самого опитування немає.
Крім того, 91 держава підписала комюніке про припинення використання їжі як зброї війни.
Окрім того, ми також зосередилися на темі прав людини. Це питання, яке є в центрі зовнішньої політики адміністрації Байдена. Ми провели перший з 2017 року відкритий брифінг щодо ситуації з правами людини в КНДР. І це справді історично, адже ми також досягли консенсусу щодо цієї зустрічі.
Тому я писала, що сказала, Ярославі ж було писати, але її немає.
Впродовж місяця ми зробили права людини центром уваги на засіданнях Ради безпеки.
Цікавий цей коментар Лінди Томас Грінфілд. Ірино, як вже сказала Юля, ти сказала так, що у вересні головування у Радбезі приймає на себе Албанія. Чого можемо очікувати, особливо для України, так? Яких тем, обговорень очікуємо протягом цього місяця на Радбезі ООН?
Так, Остапе, як вже Юля зазначила, звичайно, вересень – це найгарячіший місяць. В Нью-Йорк перетворюється просто на такий шалений вулик, куди злітаються всі ключові лідери держав, деякі міністри та президенти. Дуже багато інтриг довкола цього завжди, звичайно, та чи приїде Путін, чи не приїде. Зараз вже зрозуміло, що, вочевидь, буде Лавров виступати, так, він не прилетить. І теж цікаво, що як і минулого року, та Росія завжди, в принципі, вони виступали в перших рядах, але як і минулого року, зараз цей великий тиждень дебатів, їх виступ Росії запланований на суботу, тобто на першу половину дня суботи. Україна ж запланована на вівторок, це ключовий, по суті, день, коли виступає президент Байден. Нагадаю, що, в принципі, така хронологія виступів, що спочатку виступає країна, яка головує в Генеральній асамблеї, це Бразилія, а другий виступ – це якраз країна, яка приймає, да, тобто Сполучені Штати, це ніколи не міняється, і американський президент завжди виступає другий, так от український президент очікує, що все ж таки Зеленський особисто приїде на Генасамблею, він виступає 12-м. І от минулого року теж був виступ президента, він був відеовиступ, і тоді Росія навіть намагалася заблокувати, кажучи, що вже це порушення регламенту, да, що немає вже ковіду, і президент має тільки виступати особисто. Але пішли на зустріч ситуації, враховуючи ситуацію в Україні, і тоді президент виступав з відеозверненням. Зараз всі очікують, що він буде особисто. Перш за все, тобто ця інформація ще 100% не підтверджена, але українські дипломати говорять про те, що дуже вони очікують його тут, на полях в ООН, тому що все ж таки увага до конфлікту трішки зменшується, дуже багато з викликів, питань, і це ідеальне місце для того, щоб підсвітити знову тему України, тему війни і, зрозуміло, провести двосторонні перемовини, тому що Генеральна асамблея – це не тільки про виступи, це і можливість зустрітися з ключовими лідерами світу, от буквально на, я не знаю, там, на кількох десятків квадратних метрів штаб-квартири ООН. Також очікується, що 20 вересня буде окреме засідання Ради безпеки, присвячене Україні. Буде головувати на ньому прем'єр-міністр Албанії, і також очікується, що буде президент брати в ньому участь, і також от українські дипломати сподіваються, що присутність Зеленського підтягне туди і, відповідно, очільників країн, членів Ради безпеки. Тому будемо слідкувати за цим, має бути цікавий захід в цьому контексті.
Безумовно.
І також перед цим, дуже швидко ще скажу, також ще один такий важливий захід, це буде саміт, присвячений сталому розвитку.
Угу.
Це теж, по суті, такий ключовий захід для глобального півдня, і там українські дипломати сподіваються, що президенту вдасться відповідно налагодити та й будувати ці якраз зв'язки з глобальним півднем, оскільки зараз для української влади це один з таких ключових напрямків дипломатичних зусиль.
Ірина, ти вже згадала дійсно, що однією з головних подій вересня буде, безумовно, Генасамблея. Очікується участь українського президента. Ми будемо очікувати від тебе репортажів, тому що ти будеш висвітлювати. Чи відомо вже, чи приїдуть на неї представники Росії, найвище керівництво? І як взагалі тривають приготування до цієї найбільшої події в ООН за рік?
Ти знаєш, Юлю, от наразі інформація, яка була поширена, все ж таки всі очікують, що буде Сергій Лавров, і, звичайно, очевидно, знову-таки, як і під час квітневого, тому що в квітні в Раді безпеки головувала Російська Федерація, і вже тоді вони теж заявили, що був такий великий захід, відкриті дебати за участі Лаврова, і тоді головною інтригою було, скільки журналістів приїде, якою великою буде, відповідно, делегація, і тоді Росія жалілася, що не всіх журналістів, відповідно, Сполучені Штати допустили, дали їм візи, і аргументація була в тому, що це не журналісти, це все-таки вони займаються більше пропагандою, тому, звичайно, довкола Росії ще буде дуже багато таких от, ми очікуємо, та, ну, хочу назвати це скандалів, але таких інформацій довкола їхнього візиту, тобто це досить очікувано. А ось, що стосується приготування, зрозуміло, ну, це таки внутрішня кухня, насправді, влітку, коли як тільки закінчилася Генеральна асамблея, в залі Генеральної асамблеї почали робити ремонт, і навіть якісь такі заходи, які були проміжні, вони відбувалися десь в підвалі, і, звичайно, навіть коли Дмитро Кулеба був в ООН і було засідання Генасамблеї, то це було знаходилося на нульовому рівні, та, тому що сама зала Генасамблеї, вона зараз ремонтується, тому вже вона виходить цей ремонт на, скажімо так, на останні такі приготування, та, тому, звичайно, тобто, бачиш, є і технічні такі приготування, і, зрозуміло, організаційні в контексті участі. Будемо слідкувати, тому що багато, скажімо так, інтриг довкола цього, я маю на увазі, хто приїде, але, звичайно, головне, що чи буде Зеленський, і будемо дивитися, чи він приїде сам особисто.
Так. Абсолютно. Ірино, дуже дякуємо тобі за твій аналіз. Будемо за цією темою стежити і, думаю, повертатися ще неодноразово до цього. Ірина Соломко була з нами на зв'язку із Нью-Йорку.
Безумовно.
Говорили ми про те, чого очікувати від цього місяця в ООН для України. Юлю, бачу, що сьогодні дивляться нас у Сумах. Вітання передають із Дрогобича, із Луганщини, Запоріжжя, Київ, Яворів вітає Дніпро, також вітають нас у Львові, вітають нас у Черкасах, у Філадельфії, Клівленді, в інших українських містах. Є запитання від нашого глядача. Питає він, що сьогодні почався в Україні новий навчальний рік. Чи відомо, скільки дітей українських біженців Пішли до американських шкіл. Насправді ми не знаємо, я навіть не знаю, чи є така статистика, чи хтось її веде, скільки точно дітей пішли, тому що в різних штатах ми знаємо, є українські переселенці, хтось приїздив по програмах одних, хтось приїздив приватно, хтось через інші якісь способи, тому не зрозуміло, чи таку статистику посольство веде, але є дійсно тут люди, які приїхали з дітьми, і ми знаємо, що діти намагаються також адаптуватися і намагаються їх також пристосувати до американських реалій, в тому числі чи віддають садочки, чи в американські школи.
І думаю, можемо перейти до ще однієї гарячої теми. У четвер на відомому арт-фестивалі Burning Man, який щороку відбувається у пустелі Black Rock у Неваді, українці представили захопливу мистецьку акцію палаючого птаха Фенікса, з попелу якого з'являється скульптура у формі величезного українського тризубу. Як прокоментував інсталяцію український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, птах Фенікс – це саме той потужний наратив, який просуває Україна за кордоном. Це незламна Україна, яка відроджується та постає ще сильнішою із попелу війни. Над проектом працювали українські митці, художник Олексій Сай, архітекторка та художниця Дана Космина, а також ідейниця проєкту Алла Лопаткіна, це українська волонтерка, засновниця Ukrainian Resistance Foundation. Сьогодні вона гостя нашої студії, приєднується до ефіру із Невади, де і триває фестиваль. Пані Алло, вітаю вас у студії, дякую, що приєднуєтесь.
Добре.
А перш за все розкажіть про те, як народилася ця унікальна ідея, в чому і чому процес спалення вирішили провести на початку фестивалю, а не в кінці.
Ідея народилася фактично у Віталія Дейнеги, який заснував «Повернись живим», керував ним на протязі багатьох років. Зараз він є замміністром оборони. І він подав цю ідею десь приблизно в жовтні минулого року, тобто майже рік назад. І це була ідея привезення саме українського мистецтва на великі відомі вагомі мистецькі події. І так народилася ця ідея.
Яке символічне значення, так, спалення цього фенікса, після якого з'являється тризуб? Що хотіли, який меседж донести, зокрема, американцям чи іноземцям, які також відвідують цей фестиваль?
В першу чергу інсталяція, її значення, її ідея поза нею. Це саме те, що в вогні спочатку ми всі захищені якоюсь захисною оболонкою. Чи це короб, який захищає в Україні пам'ятки архітектури, пам'ятники. І коли він горів, це для людей, які були присутні на спаленні, спочатку для них не було зрозуміло, що щось залишиться від спалення. А очікування були, що це згорить і там нічого немає. Коли людям почало бути зрозуміло, що саме в цьому вогні зміцнюється криця чогось міцного, чогось, що є стержнем внутрішнім як кожної людини, так кожного українця і України як країни. Що після спалення, після повного руйнування цього захисного короба які є військовою частиною інсталяції, залишається саме та міць, яка сформувалася у всіх нас 18 місяців назад. І саме з вогню повстав птах Фенікс, який стилізований у вигляді українського тризуба. І він показав людям, що незважаючи на вогонь війни, незважаючи на руйнацію, незважаючи на втрати, пов'язані з нею, наша міць, наш внутрішній стержень зміцнився, він загартувався і він вистояв вогонь.
Це дуже унікальна насправді ідея. Пані Алло, як відреагували на цю інсталяцію, власне, учасники фестивалю? Який фідбек ви отримали?
Емоції були у всіх різні. Це було від щирого захоплення, від самого процесу спалення і факту того, що всередині щось було, і воно пережило цей неймовірний вогонь, до емоційних сліз, коли люди підходили і говорили, що саме цей вогонь, і саме розуміння, що після руйнації щось залишилося всередині, вони змогли отримати емоційний реліз їхній, власний. І емоції зашкалювали саме в той момент. І інтересу було дуже багато до значення самої інсталяції, до її створення, до проекту і до України загалом.
Поділіться також технічною складовою, так, цього перформансу, як її збирали, як довозили до Невади, на місці це робили, чи якісь фрагменти були зібрані перед тим, як це відбувалося за кулісами?
А металева частина конструкції була створена в Чикаго українськими зварювальниками, українською командою. Вся проектна документація, інженерія створювалася українською командою в Києві, і вже дерев'яна частина конструкції формувалася тут на місці. А вона є заввишки 20, була заввишки 26 фітів, і все робилося тут на місці. На жаль, те, що називається Build Week, тобто процес формування скульптури на місці, був скорочений на цілих 2 дні через паводки саме на місці, де відбувається Burning Man. Тобто пустеля була затоплена 2 дні.
Пані Алло, розкажіть про те взагалі, чому, на вашу думку, важливо, щоб українці брали участь і в таких фестивалях також, щоб українські голоси лунали і серед невадської пустелі? Чи допомагає це доносити меседж?
Ця інсталяція і інша українська інсталяція Temple of the Hedgehog Привернули дуже багато уваги до України. І те спілкування, яке ми отримали тут з людьми, це саме ті спільноти, які повернуться в свої міста, які повернуться в свої країни, тому що це є міжнародний фестиваль. Інтересу до інсталяції було надзвичайно багато. І це породило інтерес до України. І до нас приходили люди в наш табір, які хотіли допомогти, які хотіли довідатися більше, які вже на той момент підтримували Україну, і для них було важливо бачити, що саме Україна присутня на таких заходах. Тому що коли Україна є відсутньою, повірте, це місце не залишається порожнім. А це місце займається мистецтвом від сусіда.
Пані Алло, є запитання від нашого глядача. Тарас Пушкар питає на Фейсбуці, що буде зі скульптурою далі? Чи повезуть її кудись, чи будуть демонструвати в інших містах? Які маєте плани?
Ми надіємося демонструвати скульптуру в різних містах Сполучених Штатів і з часом знайти постійний дім в одному з міст, де є наші українські діаспори.
Пані Алло, дякую дуже, що ви приєдналися до ефіру брифінгу із Невадської пустелі. З нами на зв'язку була Алла Лопаткіна, ідейниця проекту «Фенікс» і українська волонтерка. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Юрію, глянемо, чи є ще якісь запитання. У нас ще залишається декілька хвилин. Так, до закінчення ефіру. Бачу, Дніпро дивиться нас сьогодні, Італія, передаю вітання із Львова, з Філадельфії, також з інших міст. Є також, бачу, запитання, Рівне, бачу, також дивиться. Питання є також від Тараса щодо іншої теми, щодо Нобелівської премії миру. Чи не збираються бойкотувати її учасники після рішення запросити на церемонію представників Росії та Білорусі? Так, знаємо, дійсно багато зараз цю тему в Україні обговорюють. Йдеться про те, що Нобелівський комітет запросив на церемонію щорічну вручення Нобелівських премій представників всіх посольств, які акредитовані у Швеції, в тому числі представників Росії та Білорусі. Минулого року, ми знаємо, їх не запрошували. Чи будуть бойкотувати? Ну, думаю, це поки говорити рано, тому що ці новини з'явилися буквально так сьогодні. І, думаю, це буде рішення кожної країни, так, приходити чи не приходити на вручення цієї премії, і яку позицію займати щодо такого рішення. Ми знаємо, що Україна вже такий крок засудила і сказала, що послам Росії та Білорусі не місце на врученні Нобелівської премії, і що такий крок може підсилити відчуття безкарності Кремля. Україна, вочевидь, таким кроком не задоволена. Будемо стежити за тим, як відреагують інші країни, європейські чи Сполучені Штати, також на такий крок, і чи будуть вони бойкотувати, чи приймуть якесь рішення щодо цього моменту теж.
Бачу, також є питання від Amazing Johnny. Питає він про те, чи бюджет на наступний 2024 рік у США приймуть 1 жовтня. І інше питання не до цього дотичне, коли нарешті побачимо репортажі з заводу про виробництво «Джавелін», а також танків «Абрамс». Ви знаєте, це питання про бюджет, це дуже хороше питання. Я думаю, що багато конгресменів теж хотіли би знати відповідь на це питання, багато американців зрештою. Отже, зараз ми знаємо, що Сенат, а потім і Палата представників розпочинає роботу наступного тижня. Будемо про це, до речі, говорити в наших програмах. Але розпочинається робота і, звісно, на порядку денному найперше питання – це, власне, схвалення бюджету на наступний фіскальний рік. Так може статися, що його не схвалять вчасно, тоді буде оголошений так званий шатдаун, допоки не знайдуть рішення, не порозуміються дві партії у Конгресі. Також велике питання, яке стосується України, це запит президента Байдена на додаткове фінансування для військової не лише допомоги для України. Ми нагадаємо, що це фінансування закладено разом в пакеті із фінансуванням для Державної агенції з надзвичайних ситуацій. А це теж має певні проблеми, тому що республіканці кажуть, що вони не хочуть комплексно приймати цей запит на додаткове фінансування. Тому вересень буде безпосередньо гарячим місяцем у Конгресі.
Абсолютно.
Ми будемо говорити про це безпосередньо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою наступного тижня, тому не пропустіть. А що стосується репортажів із американських заводів виробництва зброї, то ми, безумовно, хотіли би поїхати вже завтра, але, звісно, це процес, який вимагає ретельної підготовки і узгодження із безпосередньо американським міністерством.
Так. Зі свого боку, так, додам те, що потрібно розуміти, йдеться про національну безпеку для Сполучених Штатів, і дуже багато є обмежень, дуже багато є погоджень, дуже багато різних нюансів, і Сполучені Штати, зокрема ті компанії, так, які займаються виробництвом чи джавелінів, чи абрамсів, чи зрештою будь-якого іншого озброєння, ставляться надзвичайно серйозно до питань своєї безпеки, до питань зйомок, зокрема на заводах, і до висвітлення своєї роботи. Цілком зрозумілі причини. Ці технології є надзвичайно важливими для Сполучених Штатів і, безумовно, не хочуть ці виробники, аби кожен, зокрема, можливо, у ворожих країнах, в тому числі і Росії, чи в Ірані, Північній Кореї, зрештою, в будь-яких країнах, які Сполучені Штати вважають своїми суперниками, могли подивитися, які технології використовують на цих заводах. Тому, в принципі, такі обмеження цілком зрозумілі. Однак ми працюємо над тим, аби якийсь доступ все-таки отримати, і якщо зможемо цей доступ отримати, обов'язково розповімо про те, як виробляються ці озброєння для України, а які люди їх виробляють. Ми працюємо, якщо будемо мати якісь зміни, то, звісно, повідомимо, тому стежте за нашими ефірами.
І сьогодні в програмі «Час Тайм» будемо говорити більше про те, як у Білому домі коментують українські контрнаступальні дії, що кажуть також про саміт Групи 20, тому не пропустіть, побачимося там, а брифінг повернеться до ефіру вже у понеділок. Гарних вам вихідних, бережіть себе, па-па.
До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.